Усім привіт! На огляді A G M G два Pro. Практично максимальна версія нової лінійки дві тисячі двадцять третього року від компанії A G M. Це флагман, повноцінний флагман з тепловізором. Тепловізором, який бачить далеко і досить-досить чітко. Ну а комплектація тут стандартна. Давайте її подивимось. Перш за все, коробка, бачите, у нас взагалі мінімалістична, із переробленого матеріалу, тобто тут нічого такого надзвичайно дорогого немає, тут все навпаки за екологію. В комплекті знаходиться у нас інструкція, наліпки фірмові, ну і ще один папірець, який нам щось говорить про гарантійне обслуговування. Скріпочка також в комплекті. Далі чохол, в якому смартфон безпосередньо знаходиться в коробці. Виймаємо ще одну картонну коробку і бачимо тут два окремі відсіки. В одному знаходиться кабель, а також тут є заглушки, вони знаходяться в кульку. Заглушки додаткові на роз'єм Type-C, а також на роз'єм там, де ми сімку будемо вставляти. Тобто це круто, це додаткові заглушки. В цій же ж коробці знаходиться тільки блок для зарядки. Візуально можна відрізнити A G M G два, G два Pro від G два Guardian, найстаршої моделі, лише жовтими вставками. Їх на Guardian версії топовій не буде, на G два і G два Pro вони тут є. Спереді вона також тут все знаходиться. Що є позаду? Тут багато чого. По-перше, конектори. Можна вставити смартфон в док-станцію для зарядки. Ну і далі величезна вставочка з динаміком по центру. Динамік дуже гучний, об'ємний звук хороший, але трошки йому бракує високих частот. Тепловізор, е, камери, у нас їх тут три штуки, ну і звичайно ж спалах і інфрачервоні датчики підсвічування. Тут все є. Зверху, до речі, ще є і ліхтарик. Повноцінний ліхтарик, давайте я вам зразу продемонструю, як він працює. Заходимо в меню, нажимаємо ліхтарик. Ліхтарик у нас активований. Ось так. Тобто світло не розсіяне, а таке точкове. На невеликій відстані дуже непогано освітлює вам все, що можна. На панельці справа кнопки блокування, регулювання гучність. Тут можна вставити сімку, кнопка, яка налаштовується, ну і знизу навіть є роз'єм для навушників поруч із Type-C. Якраз таки оця заглушечка, а також ось ця у нас іде в комплекті додаткові. Процесор тут від компанії Qualcomm, називається Q C M шістдесят чотири дев'яносто. Так, для нас багатьох це нова модель, смартфони не так давно постав... почали ставити цей чіп, але чіп досить непоганий насправді. Тут вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійна пам'ять, і смартфон працює просто без якихось нарікань. До речі, дисплей. Частота оновлення тут сто двадцять герц, але ви не побачите цього в налаштуваннях. Якщо ми зайдемо в екран, то налаштування частоти оновлення ви тут просто не знайдете. Тобто тут за замовчуванням стоїть сто двадцять герц, і поставити, наприклад, шістдесят ви тут ну ніяк не зможете. Також щодо камери, вона має роздільну здатність сто вісім мегапікселів. Режими зйомки ви бачите, інфраред відео, а також інфраред детект – це у нас фото та відео в нічному режимі.
Тобто, коли у нас працюють інфрачервоні датчики підсвічування. Активувати їх ми тут, на жаль, також не можемо, тобто, коли буде навколо темно, смартфон сам їх активує. Відеозапис. Лише Full H D роздільна здатність цей смартфон може писати, хоча насправді хотілося б, звичайно, за таку ціну бачити трошки більше. Ну, але по камері так, A G M знімає непогано, але от в плані налаштувань тут все досить скромно в них чомусь. Ну і безпосередньо тепловізор. Є у нас додаток, який вже встановлений виробником з заводу. Ми можемо знімати навіть фото або відео, як бачите. Звичайний тепловізор, але він відрізняється від тих, які були декілька років назад в смартфонах від компанії FLIR. Ті трошки слабіші, тут все-таки роздільна здатність сенсора більша, картинка чіткіша, та й бачить він по факту трошки на більшу відстань, ніж ті смартфони, які були ще рік-півтори тому. Коротше кажучи, для тих, хто хоче це використовувати в професіональних цілях, можливо, підійде. Ну і звичайно ж, цей смартфон так і проситься бути зануреним у воду, тож давайте це і зробимо.
All my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
A G M G два Pro. Pro версія не просто так тут намальована, тому що тут хороший тепловізор, тут великий динамік, тут є ліхтарик, нічна зйомка, N F C, все присутнє. Ну і звичайно ж, практично топове залізо для сегмента захищених смартфонів. Цей апарат можна купити, перейшовши за посиланням в описі під цим відео, ну і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube. Всім до нових відео!